Ну що, всім привіт! Вітаю вас в себе на моєму каналі. Закінчився тиждень. Хочу поділитися з вами своїми результатами. На даний момент вже схуднув мінус чотири кілограми за тиждень. Якщо взяти в загальному, моя вага зменшилась на вже мінус сімдесят чотири кілограми. Якщо в загальному це було двісті тридцять кілограмів, то зараз це сто п'ятдесят шість, і кожен день я фактично стараюся робити так, щоб було хоча б невелике, але був спадіння по вазі. Так що, якщо вам цікаво, як я це зробив, залишайтеся на каналі, я вам все розповім. Так що дивимося. І так, першим пунктом поговоримо, це денна норма води, яку кожна людина мусить споживати, крім того, в особливий момент під час схуднення. Знаєте, що денна норма пиття води для дорослої людини зазвичай складає вісім склянок або близько двох літрів води. Вода – це ключ, ключ до вашого здоров'я та життєвої сили. Зазвичай я використовую воду, насичену кораловими мінералами. Це набагато і смачніше, і вигідніше, і вона допомагає мені, крім того, в обміну речовин. Не забувайте пити е, денну норму води. Я вважаю, це один із ключових моментів в процесі похудання. Так що не забувайте про це і використовуйте. А тепер йдемо далі. Ну що, другий пункт, ми поговоримо про важливість дотримання норм калорій у нашому раціоні. Та як це важливо для нашого здоров'я. Давайте розглянемо всі аспекти цього важливого питання разом. Калорії – це один з основних елементів джерел нашого організму. Вони необхідні для роботи всіх наших органів та систем. Але важливо розуміти, що надмірне споживання калорій може привести до проблем зі здоров'ям та надмірної ваги. Дотримання норм калорій – це не тільки про кількість, але й про якість харчування. Збалансований раціон забезпечує нашому організму всіма необхід... всіма необхідними споживчими речовинами. Здоровий раціон має бути корисний, але при цьому не перевищувати денну норму калорій. У кожного є своя норма, тому її можна підрахувати, встановивши на телефон різні програми для підрахунку. Це, це допоможе підтримувати вашому, підтримати вашу норму та здоров'я. Ну що, йдемо далі. А третій пункт – це детокс. Давайте розглянемо, як детокс впливає на роботу наших органів і систем.
Він допомагає виводити токсини та накопичені шлаки з нашого організму. Однією з основних переваг детоксикації є відновлення енергії та підвищення життєвого тонусу. Повірте, це дуже важливо під час схуднення. Ви чуєте себе не і свіжими, і насиченими енергіями. Існує багато способів проведення детоксикації, включаючи спеціальні напої та рецепти. Але можу вам сказати, під час свого схуднення я використовую детокс від Coral Club. Тому і похудання мені дається так простіше, і я не мучу свій організм, і набагато багато більше жизненної енергії я маю. Якому, кому буде цікаво дізнатися більше про детокс, я залишу в описі ссылку. Ви можете перейти, зареєструватися і, крім того, перейшовши по моїй ссылці, ви отримаєте двадцятипроцентну знижку на детокс, ну і взагалі на всю продукцію від Coral Club. Ну що, п'ятий пункт – це мотивація. У кожного мотивація має бути своя. У кожного має бути мотивація на, для схуднення. Він перед тим, як е, взагалі почати е, якісь дієти, які, якісь кроки починати для схуднення, це має вирішити, для чого він має схуднути. Для мене це було, коли в мене була вага вже двісті тридцять кілограмів, для мене було це, це вже не тільки мотивація для, щоб не бути обузою для своїх близьких і дітей. Ну і ще, крім того, це здоров'я. Тому що я розумів, що я тим самим собі скорочу своє життя. А мені все-таки хочеться жити, і тому я думаю, що кожен має вирішити сам для себе це свою мотивацію. Так що ми, як ви бачите, обговорили п'ять пунктів важливих, я так вважаю, для, для моменту схуднення. Тому, якщо вам було цікаво, залишайте свої коментарі, залишайте свої лайки, мені буде дуже приємно почитати, що ви думаєте про... І взагалі, якщо я когось мотивую, так що, будь ласка, пишіть.